Сьогодні ми приготуємо окрошку, таку, яку ви не готували ніколи. Друзі, окрошка – це холодний суп, який переважно готують на заході України. Ні в одному ресторані такої окрошки не роблять, звісно, я може і перебільшую, але ця окрошка достойна уваги. Окрошки я взагалі не полюбляю, але з цими інгредієнтами окрошка стає дуже смачною і незвичною. Для приготування цієї ж смачної окрошки нам знадобляться продукти: картопля, яйця, куряче філе копчене, огірок, зелень, зелень, кріп, петрушка, зелена цибуля, сироватка, сире філе, майонез, сметана, гірчиця. Куряче філе ми обжаримо на пательні. Ви можете обжарити його на грилі, на аерогрилі, кому як зручніше буде. Картоплю і яйця ми відваримо. Обов'язково сироватка, не айран, не кефір, не вода, не квас. Обов'язково сироватка. Відваримо картоплю і яйця. Добавили на пательню соняшникової олії, висипали наше філе. Зараз ми його обжаримо. Це перший інгредієнт нашої окрошки смачної. Обсмажили трішки куряче філе. Я додаю трішки молотого перцю. За бажанням, хто як забажає. Добавляю трішки солі і обсмажуємо до золотої коринки. Філе обжарили, овочі відварили, картоплю, яйця, куряче філе обжарили. Ріжемо куряче філе отаким невеликим кубиком. Нарізали куряче філе, отак виходить. Нарізаємо овочі. Ріжемо зелений огірок, зелень, петрушка, кріп. І так, зараз нарізаємо другий інгредієнт нашої незвичайної смачної окрошки. Це куряче копчене філе.
Нарізали два головних інгредієнта – це куряче філе копчене, куряче філе звичайне обжарене. Саме ці інгредієнти роблять цю окрошку найкращою. Всі продукти вже на столі, приготовлені, нарізані. Зараз ми сформуємо це все гарненько в одну миску або в каструлю, як вам зручніше. Перемішаємо все це гарненько і зробимо нашу закваску до цієї окрошки. Ось так, друзі, все гарненько змішали, сформували. Зараз будемо робити закваску. Нам знадобиться сироватка, майонез, сметана, гірчиця. І все це гарненько перемішуємо. Робимо однорідну масу. Це буде наша закваска на окрошку. І так, друзі, закваска наша готова. Зараз беремо і додаємо наші овочі, м'ясо, те, що ми формували, нарізали, зараз додаємо сюди в нашу закваску. І так, друзі, ми зробили нашу закваску, додали наші інгредієнти, все сформували, все зробили, окрошка наша готова. Зараз відправимо в холодильник, хай трішки охолоне і будемо смакувати. Незвичну окрошку ми приготували. Настав час смакувати. Зараз ми її спробуємо. Вона вже охолола. Це найсмачніша окрошка, яку я куштував. Я думаю, що ця окрошка і вам дуже сподобається. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Всім смачного!